Розмова дерева і вітру. "Ну що, знову гуляєш тут?" – запитало дерево, коли вітер пронісся між його гілками. "А що мені ще робити?" – легковажно відповів вітер.
In the hush of the night, so still, so wide, the stars lean down where my secrets hide.
"Я приходжу й іду, а ти все стоїш. Не набридає? А ти все літаєш. Не набридає?" – усміхнулося дерево. Вітер не мав відповіді.
Air, it hums with a quiet plea, a longing for what's meant to be.
Він ніколи не затримувався на одному місці, завжди кудись поспішав, гнав хвилі по морю, крутив листя на стежках. А дерево чекало. Воно знало: прийде весна, і його гілки знову вкриються листям.
Raindrops tracing paths on the glass, shadows stretching as hours pass.
Воно не сумнівалося в цьому, як не сумнівається людина, що після ночі настане ранок.
The world spins slow, yet time won't stay.
На верхній гілці сидів маленький птах. Він мовчки дивився на небо, немов теж чогось чекав.
Hope flickers gently like the break of
"Чого ж ти не летиш?" – запитав вітер. "Ще не час", – відповів птах.
whisper tomorrow softly now.
"І звідки ви всі знаєте, коли час?" Вітер закрутився навколо дерева, спробувавши похитнути його, але те залишилося непорушним.
Fragile vow, no need to bow. Through the ache and the unknown sky, we'll find the light where dreams don't.
"Ми просто відчуваємо", – сказало дерево. "Ми довіряємо вітру", – додав птах. "Але ж я просто гуляю світом." Вітер зупинився на мить, задумавшись. "Саме так", – усміхнулося дерево. "І в цьому твоя суть." Вітер нічого не відповів. Він лише обережно погладив гілки, підштовхнув птаха вперед і помчав далі.
Branches swaying with the wind's shy song.
Птах розправив крила, змахнув ними раз, ще раз і злетів.
The moon holds steady though the dark feels long.
А дерево залишилося чекати.
Every tear carves where joy may stream.
Весна вже була близько.
Through these cracks flows another dream.